Шалом, мої любі! Життя – це як велика єврейська кухня перед шабатом. Шумно, гаряче, всі бігають, щось ріжуть, готують, переживають. А в результаті виходить святкова трапеза, смачна й душевна. Так само і з нашими турботами. Мої дорогі, усе складеться. Навіть коли світ здається перевернутим догори дригом, пам'ятайте, Всевишній не залишає нас без уваги. Він веде кожного своїм шляхом до добра, навіть якщо дорога часом петляє. Все стане на свої місця. Те, що сьогодні викликає тривогу, завтра стане приводом для вдячної усмішки. Всевишній знає краще, коли і що нам потрібно. Усе заспокоїться. Бурі не тривають вічно, навіть в Одесі дощ закінчується сонцем. Все вийде і вирішиться. Єврейська мудрість каже: той, хто спішить, ще не обов'язково першим прийде. Крок за кроком, з вірою і теплом у серці, і всі вузли розв'яжуться. Одна стара одеська майса розповідає, Рабинович хвилювався, що в нього немає клієнтів у магазині. Прийшов до Ребе за порадою. А Ребе йому каже: «Розслабся, синку, клієнти ще більше переживають, що вони без тебе». Тож давайте не метушитися зайвий раз і пам'ятати, ми в надійних руках. І трішки гумору ще нікому не завадило. Ваш Grossword.